Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати курку, фаршировану яблуками та чорносливом. Для цього треба взяти курку вагою один кілограм двісті грамів, одне зелене кисле яблуко, сто грамів чорносливу. Для соусу знадобиться шістдесят п'ять грамів апельсинового соку, шістдесят п'ять грамів соєвого соусу, двадцять грамів імбіру, одна столова ложка меду. Спочатку готуємо соус. У мед засипаємо тертий імбір, сіль, перець, вливаємо апельсиновий сік та соєвий соус. Все ретельно перемішуємо до однорідності. Підготовлюємо форму для випікання. Застеляємо її фольгою достатньо великим шматком, щоб потім можна було загорнути у нього курку. Викладаємо курку на фольгу та ретельно поливаємо її щойно зробленим соусом. Не забувайте перевертати курку, щоб облити її соусом з усіх боків, змащуємо також і всередині. Яблуко попередньо помите та обсушене, нарізаємо на невеличкі шматочки, вирізаємо серединку, але шкурку не знімаємо. Висипаємо яблука у миску і начиняємо курку по черзі яблуками і чорносливом. Начинку треба гарно утрамбувати та зашити отвір або з'єднати його за допомогою зубочисток. Завиваємо курку у фольгу, нагріваємо духову шафу до ста вісімдесяти градусів і випікаємо нашу страву одну годину. Після цього витягаємо курку, розриваємо фольгу і ставимо у духовку хвилин на десять-п'ятнадцять, щоб з'явилася золотиста скоринка. Подаємо курку з зеленню та помідорами, попередньо поливши кисло-солодким соусом. Це не тільки дуже смачна та ситна, але й гарна страва. Курка з яблуками та чорносливом в розрізі ніжна, соковита, виглядає просто ідеально. Я щиро раджу приготувати цю неймовірно гарну та смачну страву найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення мого блогу. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного та продуктивного вам дня!